Я давній друг бібліотеки Тетяна Даниленко, журналіст. Дорогі мої друзі, щиро вітаю вас із вашим прекрасним святом, із Днем бібліотекаря. І хочу сьогодні побажати вам перемоги, миру, щастя, здоров'я, щоб ніколи не заростала стежка до наших книгозбірень. І ще хочу вам ем, прочитати вірш свого чоловіка Леоніда Ржепецького, який написаний буквально сьогодні. Книгині. Така професія завжди почесна. В народі кажуть, це книгиня. Скажу вам, друзі, також чесно. Книгиня – це, як правило, богиня. Тут інтелект завжди вражає. Їм притаманне щось сяйне. Все, що в душі і серці має, княгиня людям віддає. Тож хай цей день нам нагадає усім без винятку про те, що є у нас сяйні книгині, а з ними й свято золоте. Зі святом, дорогі наші бібліотекарі, дорогі наші княгині. Леонід Ржепецький. І святом!